Як підвищити шанси на повернення грошей, якщо ви даєте комусь у борг? Потрібно, щоб була дистанція між тими грошима, які отримуються в борг, і для цього використовуємо наступні мовні конструкції. Наголошуємо, що передаємо наші гроші у користування. Тобто, таким чином ми підкреслюємо, що вони є нашими, і тільки коли тимчасово ви ними покористуєтесь і вирішите свої проблеми, то нам повернете у строк, в який ми домовилися. Очевидно, що можна розписку вимагати, договір позики. Це також робить місток між розумінням, що таке гроші власні, а що таке чужі. Тобто місток тоді цей існує, якщо є папери. Навіть якщо оці два аспекти ви врахуєте, то шанс на повернення боргу у вас буде вищий.